Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на новинку ароматизаторів від виробника Punch, лінійки Punch X. Всім відомі яскраві літні поєднання. Тож давайте розглянемо поближче. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. В лінійці представлено десять смакових поєднань, але у нас сьогодні представлено шість, тож давайте розглянемо їх. Перший на черзі смак Space Flavor. Виробник заявляє, що це смак манго, маракуї та лічі. Ну, давайте спробуємо. Дійсно, по запаху відчувається і манго, і маракуя, і на фоні десь і лічі. Але манго зазвичай любить на себе брати таку увагу, і тут цього взагалі не відчувається. Все максимально гармонійно. Наступний кандидат – це піноколада. Кокос, вершки, карамель та ананас. Давайте спробуємо. Пахне просто чудово. Справді відчуваються всі вказані виробником смаки. І хоч я не люблю кокос, але справді я б спробувала. Далі біліні. Персик, вишня та гранат. Ну, це просто пожежа. А, дуже смачні поєднання персику, вишні та гранату. Гранат на фоні також не перебиває на себе всю увагу. А, відчувається і вишня, і така легка солодкуватість персику. Я в захваті. Далі у нас капризон. Ананас, груша та апельсин. Я так зрозуміла, що взяли найпопулярніший смак капризону. І так, як і в вказаних смаках, тут все максимально солодко. І ананас дає свою солодкість, і груша тут, можливо, якимось зішесом навіть віддає таким. І апельсин своєю так доповнює цю смакову картину. Також дуже задоволена. Наступний а, космополітан. Я правильно кажу? Не знаю. Це у нас смак лимону, журавлини та апельсину. Спробуємо. Фу, да, я цей коктейль, здається, пробувала, і цей запах мені це нагадав. А, справді, це дуже смачно. Лимон дає про себе знати, а журавлина не така яскрава, і апельсин, можливо, доданий тут для гармонійності. Взагалі, цей смак багато про себе так прям, ну, він не кричить, що ось я такий сладкий. Він дуже стриманий. І з таким поєднанням то Просто супер. І останній у нас на огляді кактус Маргарита. Смак апельсину, лайму та кактусу. Ну що ж, давайте підсумуємо. Всі смаки надзвичайно насичені та смачнючі, я впевнена. Але, можливо, мої фаворити – це перший, навіть не один, а два буде. Це персик, вишня та гранат. Чудове поєднання, я точно знаю, що буду його куштувати. І апельсин, лайм та кактус. Останній те, що ми пробували. А, і що б можу про них сказати? А, останній варіант. Тут кактус, можливо, чимось віддає огірком. Але це також непогано, це навпаки класно, оскільки а, в цьому ароматизаторі відчувається а, навіть якийсь холодок. Тобто на літо, на цю жарку погоду саме те. Ну і персик, вишня, гранат а, по моїм особистим вподобанням, по смаку. Дуже полюбляю гранат, вишню і персик якраз таки. Тобто це точне влучання. А, і думаю, вам теж сподобається. Але, звичайно, вирішувати лише вам. На цьому наш огляд завершено. Сподіваюся, він вам сподобався. Не забувайте ставити лайк, тицяти на підписку та на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. Також не забувайте писати у коментарях ваші улюблені смаки. Дякую за увагу!